З одної сторони, ми дуже чітко розуміємо, що офлайн навчання – це є пріоритет для якості освіти. І там, де він можливий, там, де можливе офлайн навчання, ми, очевидно, хотіли би бачити офлайн навчання і відійти від цієї ситуації з онлайном. Ми маємо розуміти, що в нас вже є деякі заклади, які працюють четвертий рік в онлайн форматі, тому що мова йде про певний період там ковіду і пандемії. Далі дуже коротка пауза, ми нібито повернулися до офлайна, і далі почалося вторгнення. Відповідно, очевидним є те, що в нас є певні освітні втрати. З іншої сторони, ми маємо розуміти, що в нас є дуже неоднорідна ситуація по країні. Офлайн навчання є очевидним для Ужгорода, Чернівців, частково для Франківська, для, ну, можна говорити про Львів, можна говорити там про Рівне, про Тернопіль, про інші освітні центри в Західній Україні. Але, очевидно, коли ми говоримо про офлайн, це неможливо в Харкові, а тим більше в Запоріжжі чи в Миколаєві. Це нереалістично, тому що ці міста є постійно в умовах загрози і балістики, і інших. Це особливо нас турбує стосовно Харкова. Нас чекає реально, ми вже готуємося до надзвичайно важкої ситуації в зимі наступного року. І тому у нас є листи, які вже пішли до закладів вищої освіти, до фахової передвищої, з нашими рекомендаціями стосовно, ну, того, щоб переглянути графік навчального процесу на наступний семестр. Тому що ми очікуємо, ми маємо розуміти, що на сьогоднішній день в Україні величезна кількість генерації є знищена. Відповідно, нас очікує достатньо важка зима. Ми розглядаємо різні можливості, але імовірність дуже висока, що в нас будуть продовжені канікули в зимовий період наступного року. Відповідно, зараз потрібно коригувати наш навчальний процес і готуватися до цього, для того, щоб продовжити зимові канікули. Імовірно, будемо вчитися наступного року до липня місяця, і ми будемо використовувати максимально суботи. Ми не говоримо про яку-небудь зміну в навчальному процесі для Ужгорода, чи для Чернівців, чи для Франківська. Але ми точно говоримо про зміну в навчальному процесі, в графіку навчального процесу для Харкова, імовірно, для Полтави, для Дніпра, для Запоріжжя, для міст, які знаходяться в ситуації, де проблеми з теплом і з енергетикою. У нас є запроваджені регіональні коефіцієнти, які впливають на, чи які коригують вступні бали для вступників, які вступають в заклади, які знаходяться на прифронтових територіях. Ну і крім того, відповідно до формули фінансування, яка розподілу коштів, бюджетних коштів, яка була цього року застосована, вже відновлена, швидше кажучи, відновлена вперше за час воєнного стану. А запроваджено було дуже такі суттєві коефіцієнти для підтримки саме прифронтових закладів. А мова йде про Харківську область, мова йде про Запоріжжя, про Миколаїв, і частково про Одесу, Дніпро, Полтаву. Коротше, ці заклади отримали в більшій чи меншій мірі підвищене фінансування. Ну, а крім того, є полегшений вступ для вступників цього року. Насправді нічого не змінюється з минулих років. А особа, яка вступає з прифронтових, перепрошую, з тимчасово окупованих територій, очевидно, ми не будемо вимагати від цієї особи, щоб вона складала НМТ, тому що це нереалістично. А відповідно, ця особа має можливість звернутися до одного з освітніх центрів, це Донбас Україна або Крим Україна, і вступити через такий центр. А відповідно, так само і ми розуміємо, що ця особа, громадянин України, не буде мати ймовірно атестату, який ми визнаємо на території України. Відповідно, там будуть різного роду документи, які можна буде прийняти в заміну цих документів, які є, ну, нормальними і звичними для нас на території, яка є підконтрольною нам. Ну і, очевидно, мова йде про вступ тоді за співбесідою, а не за НМТ. Якщо говорити про вступ на магістерські програми, це так само важливий елемент, що якщо особа перебуває на тимчасово окупованій території і вона вчилася в закладі вищої освіти українському дистанційно, то ця особа має право поступати на магістерську програму в закладах вищої освіти України на ті спеціальності, які користуються особливою підтримкою від держави. Ну і, відповідно, це робиться так само без ЄВІ і без ЄФВВ, мається на увазі стандартних вступних іспитів, які передбачені для магістратури.